Яма для фундаменту та купи землі. Такий вигляд наприкінці серпня мало майбутнє укриття школи. А сьогодні, через півтора місяця, учні спускаються у сховище. Його збудували, враховуючи всі вимоги рятувальників, каже голова Руськополянської громади Олег Гриценко.
Це було підвальне приміщення. У нас тут так складається, що був один вхід, плюс тут ще поруч погріба. І за рахунок цих площ ми набрали цю площу, щоб зробити якнайпростіше укриття. І зробили ще один вхід, щоб відповідало вимогам, вимогам Д С Н С.
Укриття забезпечили всім необхідним, розповідає директор школи Олег Котенко.
Тут є вентилятори, два на вхід, два на вихід. У більш холодну пору року планується привезти сюди обігрівачі для дітей. Завдяки допомоги батьків закуплена вода, печиво для дітей. Для безпеки тут є чотири вогнегасника. Для дітей обладнані туалетні кабінки, ось для дівчаток, для хлопчиків. Це укриття може помістити всіх учнів школи, його площа двісті десять квадратних метрів. Воно розраховано на триста тридцять осіб.
Та заняття тут не проводять, пояснює вчителька Вікторія Конюшенко.
Ми просто тут пересиджуємо, тому що неможливо тут проводити уроки. Розумієте, сховище не таке велике, шумно, гамно, це ж діти. Тому можливості проводити урок нема. Тим більше мені, як предметнику, потрібно писати на дошці, усно, ну ніяк не можна.
Торік учні опановували предмети дистанційно, тож на зустріч з однокласниками вже чекали, кажуть восьмикласниці.
Все-таки в школі краще вчитися. Я можу тут з людьми поспілкуватися, дома я просто сижу і нічого не роблю.
За словами голови громади Олега Гриценка, будівництво укриття місцевому бюджету обійшлося майже в півтора мільйона гривень.
Плюс кошти бізнесу, теж допомога на влаштування плитки по вимогам санітарної станції, ну, санстанції. Потрібно було зробити покриття таке, яке гарно миється.
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.